Лита ялинка Ковалівська два блакитного кольору, і це розмір метр вісімдесят. Це та ж сама модель, що і Ковалівська, вони мають однакову гілочку по структурі, тільки трішки відрізняються у самій конструкції. Наприклад, дана модель Ковалівська два, вона вже у розмірі метр вісімдесят буде складатися з трьох частин і має трішки ширший стовбур. Ну і також є верхівка трішки відрізняється, вона вже така більш рівніша, має один пагінець і не має додаткових, як, як наприклад, у Ковалівської. І взагалі це наша одна така з найходовіших ялинок, вона наша одна з перших, одна така з найпишніших. І цю модель також можна розкласти ще гілочками вверх. У нас є відео, можете подивитися на ютубі. І покажемо, як виглядає гілочка. Гілочка у Ковалівської є об'ємною, має таку довгу гарну голочку з невеличкою хвилькою. І також кожна гілка гарно промальована, це спеціальна фарба, і за рахунок неї вона виглядає дуже природньо. І покажемо вам всередині, як вона виглядає. Там є металічний стовбур, він продекорований під колір ялинки, і гілочки вони вмонтовані вже у сам стовбур. І також вони йдуть обмотані такою спеціальною атласною ниткою. Це ми вже розібрали ялинку і покажемо, як вона виглядає всередині. Як я вже казала, вона складається з трьох частин. Це йде нижня частина, і ось так виглядає стовбур. Це йде середня частина, друга. І ось такий тут стовбур, досить такий широкий. І також третя частина — верхівка. І ось так виглядає.